Спецпосланець Дональда Трампа з питань Росії та України Кіт Келлог учора в інтерв'ю телеканалу Fox News заявив, що атака дронів України на аеродроми стратегічної авіації Російської Федерації підвищила ризик ескалації конфлікту. Але він говорить не про лише ескалацію конфлікту між Росією та Україною, а і ескалація відносин Росії та Західного світу всього. Між рядків це чітко читається. Він зазначив, що коли під час війни ви атакуєте частину національної системи виживання противника, зокрема його ядерну тріаду, то це суттєво підвищує ваш рівень ризику. І каже, ви не знаєте, що далі буде робити інша сторона, ви не впевнені, і це те, що вони насправді зробили, тобто ми. Гадаю, що це те, чого ми намагаємося уникнути. Ми б не хотіли дійти до цієї точки, сказав спецпосланець Трампа. Нагадую, друзі, що під час каденції Джозефа Байдена американці постійно наголошували на тому, що ми не повинні ескалювати цю війну. Тобто не завдавати ударів вглиб території, не провокувати Росію на використання ядерної зброї, і ядерна риторика з боку Москви завжди була таким страшним моментом для наших західних партнерів, що стримувало їх у можливості надавати Україні більше допомоги. Нині Україна продемонструвала те, що може робити це самостійно. Незалежно від того, знав про це Білий дім, не знав, ми ухвалювали, звісно, рішення самі, так само, як було і з Курською операцією. І тепер для Заходу стоїть виклик. А що робити далі, якщо, наприклад, Росія надумає використати тактичну ядерну зброю? Келлог додав, що в цій атаці, тобто в атаці СБУ по території Росії, важливим був не стільки матеріальний збиток, хоча, як на мене, він дуже суттєвий, збиток від знищення бомбардувальників, скільки завданий противнику психологічний ефект, тому що репутація Росії на міжнародній арені суттєво похитнулася. Ну і, в принципі, це логічно, як на мене. Ця операція стала серйозним ударом по іміджу, каже Келлог. Вона показала, мається на увазі іміджу Росії. Операція показала, що Україна не збирається здаватися. Україна, по суті, каже, ми теж можемо грати в цю гру. Ну, виявляється, в Україні є козирі, що вже стало практично мемом в усіх соціальних мережах. І продовження цієї теми сьогодні у виданні Daily Mail виходить матеріал, де цитують британського полковника Річарда Кемпа, який каже про те, що війна може увійти в ядерну фазу. Путін знає, що ядерна помста змусить Україну здатися. Хоча, як на мене, це не факт, абсолютно. Тим паче ми настільки спокійно вже до цього відносимося. Ну, принаймні, переважна більшість, я це відзначаю по коментарях, які з'являються і в телеграм-каналі, і тут під відео, українці вже фактично Усвідомлюють те, що миритися із Путіном буде вкрай непросто, на нього потрібно тиснути. А Захід, який спокійно живе в умовах агресивної війни Росії проти України, терористичної війни, він воліє це не помічати і будь-які згадки про ескалацію, які можуть завдати шкоди саме Європейському Союзу, американському континенту, сьогодні отримують дуже серйозну критику з боку і військових експертів, і політиків. Так от, власне, про що говорить полковник Кемп? Він наводить можливі сценарії ядерного удару по Росії у відповідь на операцію «Павутина». Друзі, знову ж таки наголошу, це просто суб'єктивна думка одного із військових. Не можна, звісно, недооцінювати його фаховості, але все ж таки робив би поправку, як кажуть, саме на це. Удар по великому групуванню Збройних сил України на передовій з метою зірвати наступ і деморалізувати українські сили. Про це говорилося ще і рік, і два тому, тому для нас це не новина. Наступний сценарій, який розглядає Кемп. Атака на військовий аеродром України як відповідь на знищення стратегічної авіації Російської Федерації. Третій. Ядерний удар по атомній електростанції – один із найнебезпечніших варіантів із катастрофічними наслідками для довкілля. Наступний. Атака на велике українське місто, наприклад, Київ чи Одесу, з розрахунком на те, що Захід не відповість прямою військовою дією. Але чому такі розрахунки, я вам зараз прокоментувати навіть не можу, тому що далі мовиться в цьому матеріалі дещо про інше. Навіть у такому разі Путін може бути переконаний, що НАТО не відповість тим самим. Він цілком здатен повірити, що застосування ядерної зброї дозволить йому одномоментно виграти війну. Розцінюю це виключно як суб'єктивну думку. І далі мовиться наступне. Однак у найгіршому сценарії Сполучені Штати завдадуть точкового ядерного удару по військових об'єктах у Російській Федерації у відповідь. Що, як на мене, буде абсолютно логічним і необхідним, якщо, звісно, не дай Боже, до цього дійде. Оскільки якщо Сполучені Штати Америки промовчать цей факт і ніяк не будуть відповідати, ну то ми розуміємо, що використання тактичної тоді ядерної зброї можливо буде Росією не лише на території України, а й на території Європейського Союзу, в тих країнах, де немає ядерної зброї. А в Європі лише одна країна має ядерну зброю – це Франція. Тому, як на мене, останній пункт більш ніж очевидний, і на Росії це чудово розуміють. Додам від себе: не буде Путін використовувати ядерну зброю. Оскільки якби він міг допустити такий варіант і допускав, то він би вже це зробив раніше, набагато. Нині його ситуація на полі бою влаштовує, він зібрав додаткові потужності для того, щоб продовжувати наступ на території України. На певних ділянках фронту йому це вдається, в травні місяці особливо. Ми відзначаємо зростання кількості територій в порівнянні з квітнем, які він взяв під контроль. Ну і навіть Сумська область потерпає і, на жаль, окремі села переходять під контроль Збройних сил Російської Федерації.